Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати торт «Бите скло», так називається. Ну, усі знають, який це торт, бо бачу, майже всі готують такий торт, але сьогодні я покажу, як я готую його, як я готую такий торт. Ну, от кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такий торт. Для цього я взяла от таку баночку сметани, це кілограмова. Це куплена сметана кілограмова. Тоді взяла печиво, от шоколадне печиво і таке вершкове. По 100 грам взяла. У пачки там більше, а я взяла тільки по 100 грам. Взяла три пачки такого желе «Мрія», ще різне. Ванільний цукор, одна плиточка шоколади, желатин. Я поставила дві пачки по 25 грам, але я не буду їх дві пачки використовувати. Я одну пачку і ще звідти візьму ложку, тому що в мене кілограм сметани, оце, і 900 грам тут сметани у цьому. І я трошки більше даю желатину, тому що коли при розрізі, щоб вона не розпадався той торт, щоб гарно тримався. Ну і цукор. Цукор я взяла 200 грам. Це вже цукор теж бере кожен за смаком. Ну, зараз буду желатин спочатку кип'ятком заливати і буду показувати. Тепер показую далі, як я буду розтворяти желе. Я от такий взяла полоничок собі і сюди засипаю оце желе. Взяла 200, ну, десь так 200 мг гарячої кипяченої води. І сюди буду, тут буду його зараз розтворяти. Отак. І я вже дивлюся, якщо у мене він желе гарно розтворяється, то я не буду класти туди на водяну пару. А якщо не розтворяється гарно, тоді я ще от так як є у цьому полоничкові, можу поставити на водяну пару і ще трошечки підігрівати, помішувати, і отак буде розтворятися. Щоб я вам скажу, що я все-таки поставила його, це желе, на водяну пару, тому що я отак, в мене чогось так не виходить. Я завжди ставлю на водяну пару. Я бачу, дівчатка зразу тарілочкою, у них так гарно розходиться, а у мене оці крупиночки такі залишаються. Я то не люблю, і я все-таки поставила на водяну пару. Якщо у вас розходиться желе у тарілочки, то прекрасно. У мене чогось так не виходить. Ну, от заливаю у тарілочку. Отак. І зараз слідуючий так само буду робити.
Ну, от я вже третю тарілочку буду заливати. І всі три пачки желе я розтворяла на водяній парі. Ну, чогось в мене не виходить так. То, напевно, треба дуже довго-довго розмішувати у тарілочки. А так на водяній бані воно швиденько і все. От, і третю залю. Ну, от так вони у мене постоять, трошечки охолонуть, так, щоб вони вже були трошки холодні. Тоді поставлю в холодильник. Ну, десь на 2 години, вже кожен буде бачити, як вже гарненько милося, застило, тоді можна вже і забирати з холодильника і нарізати. Поки в мене желе буде застивати, я залю желатин і покажу вам, як я його роблю. Я беру отаку малесеньку таку посудинку, каструльку. І зараз покажу, як я це буду робити. Висипаю 25 грам, я казала, у мене тут пачечка. Засипаю одну пачечку. І тепер з другої я візьму столову ложку ще. Я казала, тому що в мене 900 грам сметани. Отак. Так, столова ложка ще сюди йде желатину. І тепер засипаю я оцей желатин, от десь, ну, 200 мг, можна менше, холодної води. Так, нічого. Води небагато, дівчатка, небагато води. Отак помішаю і поставлю, щоб теж желатин набух. А коли він набухне, вже далі буду показувати, що далі буду робити. Ну, застине це все застине. Я поставлю в холодильник і потім далі буду показувати. Ну, от пройшло вже майже 2 години, але я ще не трогала. Оце желатин, як гарно він розмок, набух. Тепер я йду зараз на парову баню, ставлю його і буду його розтоплювати. А желе у холодильнику вже гарно теж застило і потім вже буду нарізати желе. Далі буду показувати. Ну, от, желатин гарно розтопився, бачите, який став рідесенький. Я його поставлю, щоб він трошечки остивав. А тим часом я буду готувати вже, підготовлювати сметану і печиво для замішування. Отак буду замішувати. Сметану я вже засипала в миску. Тепер додаю сюди 200 грам цукру. Я попробую на цукор, можливо, ще треба, можливо, і не треба. Це кожен вже для себе пробує. Отак. І сюди додам ванільку. Ванільний цукор. У мене одна пачечка. І зараз гарненько, можна міксером, а можна просто от вінчиком збити. Отак. Щоб розтопився тільки цукор. Отак.
Цукор у сметані вже гарно розтопився, я його гарно вимішала сметанку ставлю тепер на сторонку. Печиво от подрібнила, отак прямо, от бачите, брала і отак на 4 частиночки, отако, отак. От, отак, і от таке світленьке оце. І желе теж вийняла вже і порізала, бачите? От порізане желе, от. Просто отак у тарілочки я різала, отак у тарілочки різала його. Отак. Так, як виходить, так і різала. Ну от, це вже все готове, і я зараз беру желе, желатин вже трошечки остив, і буду це змішувати. От желатин вже трошечки простив, я його тепер буду сюди у сметану заливати і швиденько буду все змішувати. Тому що желатину багато в мене тут, і буде дуже швидко застивати. Тепер сюди печиво коричневе, печиво світленьке. Так. І тепер желе. Отак прямо. Так. І так буду його теж перемішувати. Так, тепер давай слідуще. Так. Желе застило так добре, теж таке тугеньке желе, не є рідке. Бачите, яке воно як тримається гарно. Теж сюди. І тепер оце оранжеве таке. Теж сюди. От, все гарненько вимішаю тут. І тепер зараз буду вже, от у мене є така тарілочка, я застелила її от харчовою пленочкою і буду в нього заливати.
Так. Бачите, воно вже прямо застиває в руках. Що з ним треба дуже швиденько це робити все. У мене такі миски, що дуже відчутно, як я шкрябаю по них. Ну, дівчатка, вибачайте. Така у мене посуда, що я зроблю. Така краєчка ці гарненько підрівняю. От. Серединку зроблю так, щоб не було тут такого гірочки якоїсь такої, щоб воно не було випукле таке. Щоб було рівненька вона серединка. Тому що я потім буду вертати на підносик її, щоб вона гарно стояла на підносику. Цей торт, щоб гарно стояв на підносику. Ну от і все майже. Зараз поставлю в холодильник, і коли застине такий тортик, він дуже швидко застиває, тому що тут желатину дуже багато. І він може навіть через годинку, через дві вже бути готовий. Не на ніч, а так. Це такий торт, дівчатка, якщо гості вже на підході, то можна його зробити за пару годин. Ну от і все. Ставлю у холодильник, вже коли застине, вам покажу. Пройшло 4 годинки. От, бачите, тортик простояв, як гарненько застив. Я не дивіться, це мої пальці, чисті пальці. Я просто вам покажу, як гарненько застив. Дивіться, дивіться, як гарненько застив. Бачите, не липне, нічого. Дивіться, який тверденький, гарненький. Ну, от зараз я його попробую перевернути. У мене така є вазочка. От я переверну його на вазочку і далі вже буду показувати, як буду украшати його. Я торт уже поставила на підносик, і я вам казала, що в мене є, там показувала, плиточка шоколаду, отакої чорного шоколаду. І зараз покажу вам, що я буду робити з ним. От, я візьму терку, цю велику таку терочку, і буду натирати. Терочку так буду ставити, щоб гарно падало мені. Зверху на торт оця шоколадна стружка. Бачите, отак. Отак. Зараз я натру на увесь тортик і покажу вам далі. Я шоколадом трошки притрусила, але треба було шоколад поставити, щоб він був десь у теплому місці, щоб більш стружка була велика. А в мене така дрібненька-дрібненька, тому що шоколадка стояла у холодильнику просто. От не подумала я за це. Ну, от покажу вам, який він усередині тортик получився. Бачите, гарно ріжеться.
От, бачите, який, дивіться, який гарнесенький. Ну от, ставлю на тарілочку. Якщо би була поставила шоколад я у тепле місце, дуже гарно робиться така велика стружка і дуже гарно прикрашається. Ну, не подумала, я чогось поспішила трошечки. Ну, от такий сьогодні я зробила торт. Бачите, він твердесенький, гарно різиться, не розсипається. Я показувала, скільки я давала того желатину, трошки багато, щоб він гарно різався. Ну, от, дівчатка, хлопчики, хто сьогодні був зі мною на кухні, дивився, як я от робила такий тортик. Це швиденько, це дуже смачненько. До Нового року швидко можна зробити собі такий торт, як і я сьогодні зробила. І всім дуже гарно-гарно робіть такий тортик, це дуже смачно. І дуже гарно всім дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується на мій канал, за лайки, за коментарі. Я вам дуже, дуже гарно всім дякую. Бажаю всім здоров'я. І яка дочекаємося вже Нового року в мирі, в добрі, в благополуччі. І всього-всього бажаю всім найкращого. І до зустрічі!